Привіт всім! Сьогодні в мене заквітла камелія. Це є друге квітування у мене. Минулого року вона також квітла. Було вроді би дві квіточки. І ось така її назва Чуангстоенсіс. Дуже важко з нею. Оце її приріст за рік. І оце тут вона привита. Дуже поволі вона розвивається. Вона у мене в парнику. На двір я її не виносила. Бо не знаю, як зреагую, тому що у нас по десять градусів тепла вночі було. Але все ж таки вона квітне. Ось такий яскравий класний жовтий колір. Дуже туго вона таки розвивається. Це є теплолюбива камелія, і тим більше вона привита. Можливо, б не привитою, вона швидше рухалася, але ось маємо те, що маємо. Квіточка гарна, така делікатна, невеликого розміру. Ну, є, що є, але це також результат. Таки жива, не пропала. Амплексікаус в мене пропала, на жаль. Це вина моя, а не те, що вона там щось вибаглива. Можливо, буду ще повторяти дубль до колекції, бо дуже подобається там та камелія, що пропала. Також хочу поділитися своїми результатами. Весною я показувала, як я сію насіння камелії. І це вже сьогодні серпень, це вже кінець серпня. Серпень вже добігає кінця, і ось такі результати. Правда, не всі насінини мені змогли прорости. Одна навіть проросла, але з часом вона була слабка і нічого з того не вийшло. Але ось такі сіянці, ці два пізніше у мене розвинулись, ці швидше пішли в ріст. Трошечки є результату, але хотілося б стовідсоткового, ну, на жаль. Crown and Flame, Merry Christmas. Так, тут в мене не підписано, але, в принципі, я знаю, які в мене були, то вже потім оприділю по квіту. Але все рівно воно щось буде інше. Але ці не були перезапилені. Ці не були. Ці, власне, що ці двоє, напевне, є однакові, бо дуже довго вони сходили. І це від тої білої камелії Куяку. Це, напевне, її будуть діти. Ну, вже буде видно, коли зацвіте, якщо до, до того часу я їх не втрачу. І ще ось така краса у мене висить, насіннева коробка. Ну, дуже тішуся. Можливо, це є перезапилена, бо я перезапилювала, але чи, власне, було перезапилене, чи ні, не знаю. Це вже буде видно, чи по квітоці, якщо воно зійде, звісно. Це камелія Ліпстік.
Мені здається, що я її запилювала у Мойру Боку, Бокуан, Бокуян, що на цю камелію. Ну, подивимося. Це такі дві гарні анемоновидні камелії. Це ліпстік. Ну, там десь, напевне, три насінини точно буде. Але ще поки що висить, не знімаю. Вже як дозріє, це я вже покажу. Це ще не готова насіннева коробка, не варто спішити. Також е, коробки, коробочку зав'язала у мене вже та Маноура. Минулого року теж зав'язувала, але не знаю, чи та насінинка мені проросла, бо там ще є два-три не підписаних. І тут. Ну, тут маленька коробочка. Звісно, вони відрізняються розміром від тамтої попередньої. І ще маю сорт Grape Soda, також зав'язала. Вона в мене з Іспанії, ця камелія. Але вони були вкорінені, я так зрозуміла, з гілочок, коли цими повітряними відводками вона не є така дуже енергійна в рості від тих черенків, які вкорінені. І воно трошки так якби хворіє. Мені це не подобається, але нічого я з цим не дію. Дуже важко такий сорт дістати. Ось я його дістала. Ось така вона не є дуже здорова. Навіть якихось три бутончики зав'язала. Ну, будемо бачити. Ось такий її габітус кущика. Наразі цього року в мене три сорти з насінневими коробками. Минулого року, звісно, було більше, також було більше запліднених на початку весни, але через температурний режим, який, звісно, повпливав на подальше зав'язування цих коробок, вони їх поскидали. Будемо пробувати на наступний рік. Дякую за увагу.